Вітаю вас, шановні. Випала нагода. Оце грандік такий. Ну, ми, звичайно, не на цій полосі. От, але трошечки просторів, трошечки хочеться якогось такого поміняти бачення. А покажу, що тут люди живуть, бачите. Їдемо до, на Грандік до хати. Ой, навіть ось будівництво йде. Бачите, як будують. Ой, бачите, махають навіть нам вітання. Кажуть, що це, мабуть, люди не тутешні. От, але ось це Атлантичний океан у всій своїй красі. Прибережна зона. От подивіться, яка то краса, гарна погода сьогодні. Вчора була така темінь, сонце не було, такий сніжок. Дивіться, такі валуни. Отака краса. Я чую, що люди говорять. Ото. І ще хотілося, що ми поїхали сюди понад самим берегом. Є така, таке поняття, як е, підземний лов, чи як ставлять палатки і е, ловлять рибу. Ну, то я побачила, що там люди викладали, думаю, поїдемо і ми подивимося, як то, бо я ніколи не бачила. Аж немає тут, тому що тут, ну, кожен, знаєте, рибаки знають, що є певні місця. Оце така краса. Це, це дача. Я вже показувала, шановні, о, там, бачите, місточки є, де піднімаються, і у кожного учасника є свій місточок, вихід до води. А це якраз місце такого пляжа, де не платять і де можна зупинити машину, припаркувати. І небо у нас зараз, подивіться, бачите, яка краса, милота. Ну, все, підемо ще подивимося, полюбуємося, яка ще є краса. Бувайте здорові, мирного вам неба.